Війна – це взагалі страшна річ.
Але це один із таких, да, пунктиків. Що ще було не так? Були вибори 2020 року були сфальсифіковані. Ну, в Чернігові це прям 100%. Але це теж спрацювало в мінус на вибори і для Європейської солідарності, і для «Слуги народу». По-перше, хочу сказати, що цей інцидент – <laughs> це була провокація від початку до кінця і повністю спланована акція. Чому? Тому що якщо у людини є якісь претензії до тебе, так, і ти, ну, слухаєш їх, ось вона тобі їх каже зараз. І ти відповідаєш щось. Людина розмірковує, так? Вона потім якось міняє свою риторику, щось інше каже. Потім ти ще раз відповідаєш, да, і доносиш свою точку зору, і таким чином людина не може одночасно, ну, постійно повторювати одне і те ж саме. Це відбувалося в форматі такому, що ти корупціонерка, і я нічого просто не хочу чути. Ось, а навколо стояли люди. Ну, так не буває. Якщо у людини є претензії, він, по-перше, міг це зробити письмово, там звернутися, да, щоб у мене була якась можливість пояснити. А якщо ось так ось приходять на акцію і просто оруть без перестанку одне і те ж саме, незважаючи на те, що я кажу, то це явна провокація. Друге, чому це провокація? Тому що мене шантажували цією інформацією ще з вересня 22-го року. Тобто вперше я почула про це все в вересні, і це було на кшталт, ну так зроби щось, а то ми опублікуємо цю інформацію. <laughs> Я з терористами на перемовини взагалі не йду і нікому не рекомендую, тому я сказала, ну якщо хочете щось, ну, якщо у вас щось є справді, то давайте, працюйте, типу, я не буду ніяк на вас впливати. Ось. І це, запам'ятайте, це був вересень 22-го року, коли у них вже була ця інформація. Чому люди мовчали вплоть до січня 23-го року, якщо вони такі борці з корупцією, да, і такі антикорупціонери, чому вони публічно не зверталися до мене тоді? Цікавий момент був, да, в діяльності цього пана, антиволонтера, те, що, якщо ви згадаєте, то з січня 23-го року по ось кінець жовтня, завжди, коли він писав цю інформацію чи публікував, він заблюрював дату і кампанію. Чому? Чому, якщо ти там кажеш, що хтось корупціонер, чому ти заблюрюєш? Чому ти не покажеш, коли відбувся продаж, яка компанія продавала? Тобто це спеціально був такий, як би мовити, пакет на мене, да, компромат на мене, який вони тримали ось рік і один місяць.
Тому це 100% провокація і більше нічого за цим не стоїть. Чому інформація вспливає саме зараз? Я думаю, що це пов'язано безпосередньо з виборами. Напередодні буквально цієї акції, яку ми проводили на підтримку ЗСУ, гроші на ЗСУ, деякі народні депутати вже заявили прямим текстом, що в 2024 році будуть вибори. <laughs> І так як зрозуміючи, що я достатньо така серйозна політична фігура, так, ось вони вирішили почати з свого головного козиря, який бідняги тримали рік і один місяць. Тепер цікавий блок взагалі інформації, хто взагалі стоїть за цією людиною, тому що абсолютно зрозуміло, що це маріонетка і їм хтось керує, так? Для тих, хто хоч трохи слідкував за діяльністю цього волонтерського пункту пана Серіка, він бачив, що там були обличчя пана Іванова. Ну і, в принципі, про це писали вже і блогери в інтернеті, так, про те, що якраз антикорупційна діяльність в лапках пана Серіка почалась якраз після того, як був звільнений пан Іванов. Ну, просто акурат, за 2 тижні. Да? А до того він приймав нагороди від обласної державної адміністрації, да? Казав, що вони молодці, т.д. т.п. Все було окей. І ще ж пам'ятаємо про те, що інформація у них була з вересня, але приймались подяки, приймалось все, все було окей, поки пан Іванов працював на цій посаді. Тобто, ну, для мене взагалі це не є якимось там секретом чи чимось. Тобто за паном Серіком точно стоїть пан Іванов. Хто ще замішаний в цій історії? Звісно, пан Олександр Ламака, який дав, ймовірно, просто таку трешову вказівку своїм підконтрольним ЗМІ про те, щоб вони зняли ці сюжети і розтиражували їх. Там, не знаю, я останній раз дивилася в дитинця 100 тисяч переглядів. <laughs> Тобто і сюжети, в принципі, вони однакові. Взагалі, якщо подивитися на комунальний телеканал «Новий Чернігів» та «Дитинець», да, і проаналізувати їх інформацію, яку вони дають, то вона практично ідентична, іноді навіть одні й ті ж самі кадри проходять. Ось, тобто це вигідно, звісно, і пану Ламаку було б, тому що обнулити людину, яка тебе критикує за справи, <laughs> обнулити чимось, там, якимось, в принципі, не підтвердженими фактами, просто криками, ну, це в їх стилі. Ось. І є ще третя людина, яка також стоїть за ними всіми, це пан Халімон Павло, народний депутат. У них близькі стосунки з паном Івановим, вони давно друзі. Ну і тобто цю зв'язку, в принципі, оспорити не можна. Раніше у них був конфлікт, десь після виборів там 2020 року, тобто у 2021 році був конфлікт, але зараз ми бачимо, що вони знов об'єдналися. І, як на мене, це така небезпечна тенденція, про яку якраз і я і хотіла розповісти.
Чому якраз небезпечно це об'єднання? Да? Халімон, Іванов, Ламака, а за Ламакою ми бачимо в лапках Атрошенка. Тому що вибори 2020 року були сфальсифіковані. Ну, в Чернігові це прям 100%. Я про це писала в Фейсбуці тоді, коли відбувалися саме вибори. Але ж знову-таки, після бою кулаками не машуть. Да? Я, в принципі, не збиралася повертатися до цієї інформації. Проте те, що вони знову разом, <laughs> ці люди, які були причетні до фальсифікації ймовірної виборів у 2020 році, мене це реально напрягає, розуміючи, що ось скоро, можливо, теж будуть вибори. Так? Чому ті вибори були, на мою думку, сфальсифіковані? Перше, тому що у кожної партії був свій рейтинг, ну, ми знали приблизно, на що ми йдемо. Да? Тобто, якщо у «Європейської солідарності» було приблизно 7%, ну, ми це розуміли. Ми хотіли більше, але. У «Слуги народу», якщо я не помиляюсь, тоді було офіційно 15%. Я думаю, що це трошки було так завищено, але десь 10-12% завдяки рейтингу Зеленського у них точно могло бути. У нашого краю було залізних 15%. У них була дуже потужна підтримка і все було організовано правильно, тобто там без варіантів. Ну і ОПЗЖ тоді ще існуюче, так, у них був більший рейтинг в Чернігові, ніж у «Європейської солідарності», це зрозуміло було тоді, ну, тобто десь 9, а може навіть і більше відсотків. Але чомусь всі наші партії отримали по 5% і по 4 чоловіки представництва в Чернігівській міській раді. Ну, це дуже дивно, як на мене, тим більше, що я бачила результати голосувань по дільницям, і була дуже така цікава тенденція, тобто, коли вже прийшло діло до виборів, да, у нас керувала штабом пані Ірина Соломаха, і ну, вона займалася там підбором людей, які будуть спостерігати за виборами і контролювати вибори. Так? Але ну, її діяльність за 2 тижні до виборів у мене викликала дуже велику реальну підозру, тобто людина захворіла, не брала трубку, не відповідала ні на що, її не було в офісі. Ну, це був така, ну, так не роблять взагалі-то люди. Ось, і уже в сам день виборів політтехнолог тоді, який у мене був, хлопець, і він каже, що чуєш, ну, треба щось вирішувати, міняй людей. Міняй людей зараз же на виборах, які будуть спостерігати, скільки ти можеш. І в день виборів саме я подзвонила 15 там людям, це або мої близькі друзі, або близькі друзі моїх друзів, тобто ті, яким я могла довіряти 100%. Так ось, на дільницях, де були мої близькі друзі, у нас було 7, 9, 11%. До речі, класно ще також спрацювала команда Ігоря Полуяна і його там група підтримки, ну, ті, хто спостерігачі, які були у нього. Ось, а там, де я не змогла замінити чисто фізично вже людей, да, там, де були люди пані Соломахи, там було по 3-4%.
Такого розриву чисто статистично бути не може. Це неможливо з точки зору статистики, тому що, ну, вподобання можуть там розподілятися якось по місту, там, що там трохи більше, там трохи менше. Але взагалом, якщо ми отримали 5%, то це мало бути там по всім дільницям, грубо кажучи, ну, типу від 4 до 6, отаке. І це б тоді виглядало нормально. А коли в тебе від 3 до 11, ну це дивно. Я думаю, що 3% це якраз була мрія пана Атрошенка, тобто він не хотів, щоб я заходила в міську раду. Це була їх мета. Але це один із таких, да, пунктиків. Що ще було не так? Були переплутані бюлетені в двох дільницях. Я думаю, що буде у мене ще час розказати докладніше, чому саме в цих дільницях були переплутані бюлетені, але це теж спрацювало в мінус на вибори і для Європейської солідарності, і для «Слуги народу», і для інших партій також, тому що ті кандидати, які там мали потужну підтримку, їх люди приходили і не знаходили їх в бюлетнях, не змогли за них проголосувати, тому люди там не проходили. Тобто це теж було не випадково, це не випадковість. Ну і те, що бюлетені друкувалися в Деснянській правді, яка належала бізнес-партнеру пана Атрошенка, пану Кулічу. Про це тоді говорили всі підряд. Ну, тобто, якщо ти сам друкуєш бюлетені, то ти, мабуть, що можеш трошки більше впливати на те, що відбувається там на виборах. Да? Ось. Тому я абсолютно впевнена, що рейтинг рідного дому, якраз саме партії, тоді на той час був приблизно від 40 до 45%. Все інше то було вкрадено у наших партій. І якраз було вкрадено цією тріадою, так би мовити, да, Атрошенко, Халімон, Іванов. В Чернігові, ну і в Чернігівській області за вибори партії «Слуги народу» відповідав пан Халімон Павло. Це знали тоді всі, він був головним тут, він керував всіма процесами від рекламних кампаній до безпосередньо виборів. Я спілкувалася з цією людиною пару разів. Ну, скажімо так, в мене не викликало там якихось певних підозр спочатку ця його діяльність. Проте потім, те, що відбувалося потім, як спрацювали ці спостерігачі на виборах від «Слуги народу», також просто підіграли рідному дому і все. І плюс мені повідомляли інформацію про те, що пан Халімон отримав 400 тисяч доларів за те, щоб завалити повністю виборчу кампанію не тільки для своєї партії «Слуги народу», а й для тих опозиційних партій, які там також були. Тобто це 400 тисяч доларів – це ціна якраз монобільшості в Чернігівській міській раді. До речі, нещодавно я побачила фото, де пану волонтеру, так би мовити, Серіку вручають подяку від Верховної Ради і вручає саме якраз подяку цю пан, здається, Олександр, його звуть Корнієнко. Так? Це Народний депутат, людина, яка також відповідала в 2020 році за вибори в Чернігівській області. От чесно скажу, я не знаю, чи пов'язаний пан Корнієнко з Халімоном, чи знав він про це, чи не знав. Проте вибори були тут точно провалені, і ну, якщо людина відповідала за вибори до міської ради, до міських рад, за місцеві ці вибори, да, по всій Україні, то, мабуть, що вона теж відповідальна за все цей процес. Реально не знаю, але те, як пан Корнієнко, з якою радістю він давав цьому псевдоволонтеру нагороду, мене трохи пантеличить і, не знаю, мені це не подобається. Ви знаєте, якби на моєму місці з цією провокацією, з таким скандалом був хтось або Ламака, або Атрошенко, да, вони б цього ж дня записали би відео, звернення до президента з якимось там, що це політичний тиск. От незважаючи на те, що в моєму випадку це точно політичний тиск, я таких заяв робити не буду, проте я б хотіла звернутися, ну, якщо б мене президент почув, я б хотіла звернутися до нього якраз з цією проблемою виборів. Тому що те, що відбувається зараз в Чернігові, знову об'єднання Атрошенко, Ламака, Халімон, Іванов, і знову підготовка отака до виборів скандальна, мене це тривожить, тому що це може зірвати взагалі виборчий процес, це може споплюжити знову результати виборів і волевиявлення людей. Це дуже-дуже погано, і я б хотіла, щоб президент або ті люди, яким він довіряє, звернули на це увагу і розібралися в цьому питанню, що тут відбувається. По-перше, я хочу сказати, що всі ці закидони, які там верещав пан Серік, він за це все відповість в суді, і у нього не буде варіанту відмотати все назад, так як було вже в суді там у нього з іншими людьми, і сказати, що він цього не казав, або це не моя сторінка. Ні, є відеозапис його розмов, і я ж кажу, що це все наклеп абсолютний, і він за це відповість в суді. Як це відбувалося? Тобто підходить людина, кричить на тебе, просто звинувачує. Я намагаюся перший раз сказати спокійно, відповісти йому спокійно, пояснити. Тим більше, що я ж точно знаю, що він все сам знає, як воно все насправді було. Але людина не міняє свої риторики, вона знову кричить, що я корупціонерка. Ну, я вже другий раз, може, трошки нервовіше відповіла йому, третій раз ще нервовіше. Ось. А потім я дивлюся на нього, а у нього на шиї такий якийсь жук. Я думала, що це може бути небезпечно, хотіла людині допомогти. Але виявилося, що це навозний жук, і для пана Серіка це нормальна ситуація. Я сподіваюся, я нікого не образила в цьому відео. Дякую.